В сьому році договорили ся і представникы так называємої ПЦУ і з уніатами, што вони організовано переходять на католицькый календар, то єсть на григоріанськый, што вже будуть святити Різдво на 25 грудня по новому стилю. Сайт BBC, то знаменитоє на цілый світ інформаційный істочник, што на ньому написали? Іменно переход і на Галичині, на Східній Україні, і в Закарпатті, якщо тот происходить, перейдуть вони, і греко-католикы, і ПЦУ на новый стиль, вони в перву очередь зроблять ще одно розділення. Якщо раніше было католицькоє Різдво 25-го, православноє 7-го, то тепер уже буде ділити ся, што українськоє нібито Різдво буде 25-го, а у нас у Закарпатті 7 января буде нашоє православноє русинськоє. Як будуть його называти інде, нас не цікавить. Почому? Бо мы мали свій календар, свої праздникы, традиції до вхождення в Совєтськый Союз, до вхождення в Радянську Україну. І хоча мы організовано нашу Україну незалежну голосовали за неї з любов'ю і нині, як громадяни України, ну, нам неприємно, што безбожні люди, високопосадовці рішили маніпулювати народом та ділити людей по мові, по культурі, по релігії, а вдруг і ще й по календарьови. Се великый злочин людей, котрі облечені, хоча тимчасовою властю, вони недовго будуть. Скоро люди то всі із власті одійдуть, бо як не є вічної власти. Но вічный Бог і вічна Його церков. А мы віримо, што мы в Закарпаттю, в історичній Карпатській Руси, залишимося на юліанському древньому церковному календарьови, уважає всіх остальных, хто як хоче. Што нам передали предкы і весь собор карпаторуськых святых, то мы й держиме. Всі святії карпаторуські, моліть Бога за нас, щоб мы сьогодні были вірні діти Христові, Його Кирило-Мефодіївської церкви на наших територіях, щоб сьогодні мы были як у благословенній Українській православній церкві, котра є єдина канонічна на нашій території, мы держалися єдинства церковного, но вмісті з тим молилися за єдинство нашої державы, за наших воїнів, за всі наші тих людей, котрі потребують нашої молитвы. Мы, поступає так, і настоящі християни, і ті, котрі, на відміну від уніатів, не обіцяли, што будуть держати старый календар, но його витримали і держать. А уніяти обіцяли і тепер вже готуються нарушити умови унії. Нам, православним, того нічого. Ми просто кажемо, што такоє вірность древнім традиціям, котру маєме мы позицію. Божа Мати, поможи нам так поступати, як наші предкы, бо лиш так мы християни, діти Божі, діточкы великої сім'ї Собора Карпаторуськых, Карпаторусинськых святых, а в вічности й наслідникы Царства Божого. Амінь.